Так, сьогодні ми з вами проведемо дуже цікавий дослід. Візьмемо зараз, налиємо водичку. Так? Так, налиємо водичку в тарілочку.
Це.
Так, а тепер давайте подивимося всі на свої ручки. Як ви гадаєте, що у вас там є на ручках?
Мікроб.
Мікроби, ви знаєте, що там є мікроби, да? Але ми знаємо, що неозброєним оком ми мікроби не бачимо. Да? Ми зараз з вами зробимо, уявимо, що ось цей перець у нас мікроби. Да? Подивіться, я їх насипала мікроби в тарілочку. Да? Не треба. Насипала в тарілочку багато мікробів? Вони дрібні, да? А на ручках вони ще дрібніші, ми їх не бачимо. Да? Ліза, давай свій пальчик. Що ми зробимо? Давай свій вказівний пальчик. Що ми зробимо? Давай вмакаємо. Так. Що на пальчику?
Мікроб.
Мікроби, да? Мікроби, багато їх? Багато цих мікробів. Тепер, щоб не було мікробів на руках, що ми робимо?
Миємо ручки.
Миємо руки з милом, да? Дивіться, що ми зробимо. У нас є, ось я мило сюди, да? Налила Ліза пальчик сюди. Раз. І давай ось всерединку тарілочки подивимося, що ж відбувається з милом. Що зробили мікроби, діти?
Убіжали.
Втекли, да? Розбіглися, да? Від чого вони розбіглися? Від мила. Про що це говорить, діти?
Що треба мити руки.
Треба мити руки. Обов'язково треба мити, правильно Соня сказала, ретельно руки мити. Да? А тепер, Ліза, коли ми миємо ручки?
А ми миємо ручки, коли, наприклад, там в землі копаємо.
Так, якщо ми їх забруднили, да, чимось займалися таким, і ще коли ми миємо руки.
Миємо руки, коли ми сходили в туалет, або ми перед їжею, або після прогулянки, бо на вулиці дуже як квадрильйон мікробів, і вони заходять до нас на ручки.
Так. Так. Так.
Коли ручки на землю падають, потім нам треба отак виймати, щоб вони убіжали.
Правильно, значить, так. Так. Зрозуміли, да? Значить, ми миємо ручки після прогулянки, після туалету, перед їжею, да, миємо ручки. А тепер згадайте, у кого є котики, собачки, да? Коли ви погралися з котиками, собачками, миємо руки? Миємо обов'язково ручки, да? Отже, дітки, обов'язково пам'ятаємо про гігієну рук, да? І що ми робимо? Щоб бути здоровими, да? Щоб не хворіти, да? Нам обов'язково треба мити руки.
А можна я?